Дивіться, який тут гарний ресторан. Квіточки нам поставили живі. Що? Дуже велика територія. Траєкторія. <laughs> Що язик висунув? Ну, короче, ви поняли.
Тут воду з крану можна пити?
Дивіться, як гарно. Я думаю, що да. Тече водичка. Тільки тут чомусь нічого не. А, ми ж тут сиділи сьогодні. Чи ні? А, щось похоже було.
Тут ми сиділи, кстати.
Ні.
Тут ми сиділи. Здрасте. Я ще казала, що такий гарний цей.
Ні, так цей потолок кругом є. А там водопада цього не було. Ні, водопада не було, коли ми сиділи.
Так, просто Почекай, просто направо, направо, просто.
Ми шукаємо номер.
Хоч галімі успокойся. Чуть-чуть.
Не сюди.
Ну, не туди.
Ні-ні. Це ми шукаємо наш номер.
Ти що, на відео знімаєш?
Ну да.
Почекай. Почекай. Туди, значить. Просто. Почекай. Алла, бляха.
841 це остання там.
Ти казала, що ти знімаєш.
Я знаю, тобі кажу, що я теряюсь.
Почекай, це взагалі не тут. Я сказала, просто це прямо і направо. Значить, блін, та пішли.
Нас двох пустити за капець на дискотеку попали случайно. Ну таке. Їхала додому, вийшла на дискотеку, танцювала.
Опять думала, ти що, здіваєшся?
А?
Бляха.
Зараз нам допоможуть.
Tutaj są dwie windy i na -1. Tutaj o, po lewej stronie.
А,
I -1.
А, да, -1. Який вже раз ми в ліфті.
Мінус перший етаж. Алла, 9, 3, 3. Важко сказати.
Ти в бані.
3, 3.
Я машину хочу, а не
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Польща
Ой, ёб твою мать, сейчас опять не Аллилуйя.
Ми знайшли здесь. Почекай, нам не сюди, нам сюди. Тут я вже пам'ятаю.
Слава тобі, Господи.
Ні, ну зараз було простіше, ніж я в день шукала.
Знімаєш, чи що?
Алла.
Ну я ж не тебе знімаю, я коридор знімаю. Тебе вже всі бачать.
Тільки мій голос чутно, дебільний.
Я їсти хочу, як завжди.
Я теж картошки так хочу.
Блін, я ж не засну сьогодні.
Картошечки хочеться, сира хочу, дуже пармезану сьогодні.
Таня, я тобі таке привезла з погребів, ти офігієш.
Що? Тільки не кажи, що консервація.
Лучше.
Що може бути лучше консервації?
Ну, побачиш, я тобі зараз передам. Поки воно не
Серйозно?
Ексклюзивно для тебе.
Щось гостреньке?
Ні.
Кисленьке.
Лучше.
О, Боже. Боже, я сама їсти хочу. Слухай, я зараз би.
Ну це не така їда. Ну, це не.
Ну, Не консервація, ні. З погребів, так? От. А я <clears throat> сказав постукати. А тут відкрито. Чи.
Як гарно.
Нереально красиво. Типу, ну, коротше, живе вугілля, а це стекло. Але дивись, яке воно чисте, це стекло, воно руки не ріже. Дивись. Воно обтесане. Дивись. Воно реально обтесане.
Так, всім привіт. Відправила Таню вже в Краків, вона поїхала, а на 8:30 в мене потяг до Києва. Ми сьогодні так проспали. Без 10 11, десь без, ні, без 15 11 прокинулися, і я не встигла себе навіть привести в порядок, а вже в 11 виселення, ми за 15 хвилин просто дуже швидко зібралися, щоб поїхати. От, і, ну, я зараз в кафешці сижу, але бачите, виглядає дуже. Навіть не знаю, де моя розчіска знаходиться, бо дуже швидко ми збиралися, тому буду в окулярах. Ось так. Ну, я більш-менш сьогодні, ну, поспала і, коротше, зараз їду поки в Київ, а далі я не знаю просто, що робити. У мене є пропозиція поїхати, ну, є в мене пропозиція поїхати в Швейцарію, ось, і там якби влаштуватися. Але це дуже кардинально, ви знаєте, що це. Але, в принципі, мене заспокоює те, що це в Європі, це не потрібно десь летіти літаком десь дуже-дуже далеко. Тому, якщо що, в мене є, ну, це не без, як вам сказати, не без, на російській буду, це не безповоротно, тому що Тому що завжди можна повернутися назад. Ось. А поки молодий, поки я розумію, поки я молода, я не прив'язана ні до чого. Ну, тобто, в мене немає дітей, тобто я можу просто, ну, поїхати. Сісти і поїхати. Тому ось так. У мене, до речі, батарея так дуже швидко сідає, тому не знаю, де, як його зарядити, може, пересяду у зал, тому що треба зарядити батарею. Павербанка, нічого такого в мене немає, я щось взагалі не встигла нічого зробити. Ось. Може, в потягу буде якісь, ну, щось буде, ну, щоб зарядити, тому що я не зможу їхати без інтернету, без наушників. Взагалі, я люблю музику слухати. Ось так буду їхати. Тому, говорю, є така пропозиція, в принципі, це все реально і це дуже кардинально. І, тобто, в принципі, треба не боятися. І я знаю, ну, якби це була не я, ну, якась інша людина, я би по-любому порадила змінити просто життя, тому що, ну, в Києві під ракетами сидіти, ну, це не варіант. Тим паче, в мене є такі цілі, але, знаєте, я вважаю, що потрібно зараз поки йти пошаг, покроково. В мене зараз автошкола, по-любому мені потрібно закінчити автошколу, отримати права, і вже потім я вільний птах і можу рухатися далі. В мене буде все легше. Я відчуваю, що це буде легше, ніж у Тані. Це буде легше, тому що в мене є на це якби деякі такі обґрунтовані моменти, де я знаю, що чітко, що в мене буде все ок. Тобто в мене не буде такого, що я їду наобум, що я там буду якось виживати. Тобто в мене таких моментів, я вважаю, ну, я так відчуваю, що в мене не буде, тому що я не вітряна і я розумію, що куди я їду, на що я розраховую. Тобто це не буде так, що я спонтанно сіла і поїхала. Тобто я знаю, що це буде надійно. Тобто я знаю, що в мене буде ґрунт під ногами, тобто і я зможу стати на ноги. Тобто, ну, я зможу там реалізувати себе. Ось. І знаю, як це буде. Я не можу сказати, що буде дуже легко, але є хоча б, знаєте, є, що для мене дуже важливо, як, ну, я ж козиріг, я земний знак зодіаку, і для мене дуже важливо план. Тобто розуміти, так, наприклад, що, ну, спонтанність — це не для мене, їхати без грошей — це не для мене, виживати там з бабульками, жити в якомусь загажнику. Тобто мені потрібна конкретика, і ця конкретика є. Ось, і потрібно просто взяти і зробити це. Ось. Але, ну, це тяжко, ну, морально тяжко, але це можливо. І я вважаю, що поки молода, поки в мене є Якби така можливість, ну, це скористатися цим моментом, то це потрібно по-любому робити. До речі, я не знаю, чи мене чути, тому що я без наушників, можна дістати, до речі. Тому ось так, ось так, ось так. Взяла вина попити. До речі, салат до мене, салат ще принесуть. І перекушу. Перекушу. У мене потяг на 20:30 до Києва. Ось. Тому якось так, знаєте, навіть якась чуйка, що ніби ненадовго їду. Якось так. Шкода, що розетки немає, до речі. Мені принесли салат, зараз буду їсти. Виглядає смачно. Видно. Ось так, ось так буду їсти. Тому це буде зрозуміло, куди я їду, що, ну, взагалі все буде ясно. Тобто це не буде таке на виживання, ну, так як у моєї сестри не буде, я не готова до того. Тобто я, і так як Таня, ми з нею різні. Ну, вона стрілець, я козиріг. Тобто мені потрібна конкретика, мені потрібна база, мені потрібно знати все чітко, щоб, ну, не було так, як у Тані, що в неї все спонтанно, вона взагалі одна злота в неї тільки була у гаманці. Ну, я так не хочу, ну, там, я не хочу, щоб в мене там один франк був у гаманці, розумієте? І тому я ось так, як Таня, я не готова ризикувати. Для мене це не норм. Тому в моїй ситуації є всі підстави їхати насправді, але тут потрібно морально бути готовими до змін. Є підтримка, є, тобто це буде... Мені потрібно буде, звісно, в центр зайнятості звернутися за допомогою з роботи, але потрібно, я хочу взагалі ЧП відкрити, я хочу працювати все ж таки сама на себе, робити масажі, тобто такий варіант є. І, в принципі, все, що має бути, воно, я наперед про це просто думаю, як воно все буде. І якби це було, наприклад, не ось так, як я, ось так їхати на бум кудись, а будь-що буде, один франк у кишені, то, звісно, я би цей варіант не роздивлялася навіть. Ну, це не мій варіант. Коли в мене є реальна конкретика, я знаю, що, куди і як, то, ну, все реально. Тобто все можливо, говорю, тільки це треба зробити крок. Так, буду пробувати. Смакоту.
Ну, ми класно відпочили дуже в готелі. Ну, взагалі, Варламов, це ж там Карпатські гори. Ой, як воно все смачно. Смакота. Я без хліба ніяк. Так, давайте за зміни в житті. До найкращого. Тільки до найкращого. Я зараз сижу, а в Києві тривога. Ну, ти розумієш, що ти в прірву їдеш, просто в прірву. І виходу цьому немає. І зараз тривога там в Києві, і вночі була тривога, і вдень була тривога. І, ну, просто, я просто, чесно, їду і головне права отримати. Здати іспит. Це життя просто, ну, ви бачили сторіси, і зараз на каналі ви все бачите, що життя поділене на дві частини. Ось так. І війна це дуже, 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 дуже така розтягнута буде. Тут без варіантів, просто треба їхати. Ну, тут просто без варіантів. Ну, я вам говорю, тут нема... Люди не знають, що таке війна. Просто, ну, не уявляють, що таке жити в підвалі вночі, в паркінгу в підвалі. І я сама не розумію, як так склалося, що я це все терплю, проживаю. Ой, щось таке смачне, де це вони таке купили? Боже, я так хочу, мені так взяв мало хліба принесли, чи взагалі мало. Зараз якусь канапку купити. Всю канапку вже замовила. Грінки, манки, курки.
З джемним додатком до вибору тости з сиром золотим і ну, щось ще тости якісь замовили, да? Тости з золотим сиром. Якийсь тост з золотим сиром. Взагалі, я в такому, знаєте, предвкушенні, як вам сказати, в мене такий предвкушення, ну, навіть коли я їду в Київ, я дещо таке приємне, що ну, таке, знаєте, як вам сказати, промінь, сонячне проміннячко таке є в мене. Ось. Ну, не все можу розповісти, я так, знаєте, натякаю, натякаю. Ну, навіщо? Ну, у мене YouTube, звісно, в мене там особливі люди на мене підписані, все. Але може тільки, там, якщо вам буде цікаво, там, зустрітися зі мною, можемо поговорити з вами. Я, якщо все буде ок, я вам розповім особисто, але так, ні.